Тарас Григорович Шевченко, думка, нащо мені? Чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії? Веселі є в очі. Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне нудить світом. Як пташка без волі, Нащо ж мені краса моя, коли нема долі. Тяжко мені сиротою на всім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, і ніч воркує. Не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають, Та й нащо питати. Хай плаче сиротина родина, літа каліта тратить, плаче серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, що вітри почули, що понесли, буйнесенькі за синє море, Чорнявому, зрадливому на люте є горе.